В Марганці, як і по усій Україні, впроваджено чимало заходів для допомоги воїнам АТО. В нашому місті щосуботи можна побачити так званий ярмарок, кошти від якого пішли на допомогу захисникам цілісності нашої держави.
Що це за ярмарок?
Денежки, щоб на АТО відправляти. Хто то это.
Вже тут купували щось?
Ні, ми тільки прийшли.
Будете?
Знаємо, звісно.
Ну, як вважаєте, це правильно, що таке зробили?
Я вважаю, да. Надо. По чуть-чуть, як то кажуть, же ж з миру по нитки голому рубашка, так і тут кожен чуть-чуть, а їм велика допомога. Вони ж за нас там мерзнуть, воюють, все.
Ти будеш тут щось купувати, так?
Да.
Щось вже вибрала?
Ні.
А що подобається?
Оце.
Квіточки?
Да.
А знаєш, куди кошти підуть?
Да, солдатам.
Да, конечно. Ну, на помощь <clears throat> ребятам нашим. <clears throat> Мы сами с зоны АТО. Мы из города Авдеевки. Вот.
На такому ярмарку усі бажаючі можуть придбати різноманітні речі від місцевих майстринь та небайдужих українців.
Я, честно говоря, я только научилась месяц назад, поэтому для меня это новое дело, я пробую пока.
І одразу на ярмарок.
На ярмарку, да.
Майстрині нашого міста. У нас є постійні Оля, Наталя і дві Тетяни. Є ще, не пам'ятаю, на жаль, ім'я жіночки, вона нам приносила бутилки, да, розфарбовані. І підносять до саму допомогу перехожі, небайдужі марганчани. І як фінансову, так і теплий одяг. В ту суботу нам чоловік приніс буржуйку, сам її зробив і хоче, щоб вона поїхала в АТО, щоб солдати готували собі їжу і грілися. Ось.
Ну, ми поки тут постояли, чимало народу купує, чимало допомагає, просто кидає гроші.
Угу. Да, багато.
Ще якось планується ось таке продовжувати?
Так, у нас ми як заклали як традицію, кожної суботи ми тут. І також ми є в соціальних мережах, сторінка наша в Фейсбуці є, на Однокласниках є, там можна слідкувати за всією інформацією, ну, щодо змін. Тут ми плануємо бути стаціонарно, але є ще в планах в районі Держбуду і в районі інституту. Може, буде в один день декілька ярмарок.
Тобто марганчани мають змогу допомогти?
Так, ми про все повідомляємо, у нас є свій сайт. Запрошуємо всіх небайдужих марганчан, також майстринь кожної суботи на 11 годину до кафе «Барс».